Вітаю вас, мої любі! Дивимось, які енергії будуть панувати в Україні на цьому тижні з десятого по шістнадцяте листопада. Енергії те, це те, що фоном проходить поза всіма подіями. Щось ми замислили дуже круте і хитре. Щось таке незвичайне, то, можливо, такого ще не було. Це щось буде, ну, <laughs> на, на кшталт паутини. Так, з чого це буде стосуватися? Це буде стосуватися того, щоб ми отримали якийсь ресурс, який зможе нам розблокувати нашу силу, енергію, наше, те, що ми можемо робити, те, що просуває нас вперед, те, що допомагає нам перемогти. От знову йде. Ага, спочатку зраділа. Під грифом секретно, не показують цього, йде нам допомога, але йде вона важко. Важковато йде. Що ще буде відбуватись? Хм. А ну, сила це про що? Цікаво, показала зупинка військових дій або силою, або сильних дій. Знову показує мир. Це як, ну от мир, він йде такий, бачите, він йде по колу. Він теж може показувати, знову показує на завершення військових якихось операцій. Може, це завершення якоїсь операції. Я не думаю, що війна закінчиться прямо на цьому тижні. Тут зупинка військових силою. Що ще? У Росії якісь ілюзії, вона щось не може зробити, і вона хоче піти якийсь, якимось іншим шляхом. А ще будуть якісь кардинальні зміни. Це нам по кармі, по долі, все, що стосується наших окупованих територій. Ну, от таке. Дякую.